Значна частина тих, хто були е, пов'язані з боротьбою з більшовиками, особливо збройною боротьбою під час Другої світової війни, вони закапсулювали оцю поразку вже під час Другої світової війни, як внаслідок боротьби з комуністичною Росією і взагалом з Радянським Союзом, вони закапсулювали той стан, який був на момент поразки, і почали їх відтворювати. І в цьому сенсі ці всі різні бандерівські групи в діаспорі і так далі, вони мало чим допомогли і, якби, створенню власної якби, проектності, радше додали елемент контрзалежності.
Від вже А, угу.
Ясно, що до Росії, тобто по відношенню до Росії. Комуністична Росія, не комуністична Росія, це якби для них якби, це нюанси. Е- і з іншого боку, ми знаємо, що були блискучі гуманітарії, такі як Іван Лисяк-Рудницький, такі як е- е- Ігор Шевченко, Омелян Прицак, е- е- там, Роман Шпорлюк, е, і всі, крім Лисяка Рудницького, е, так, всі, крім Лисяка Рудницького, дожили до незалежної України, тобто їздили тут і бували, читали лекції, якби ділилися своїми думками, і ми побачили, що попри, скажімо так, слухали їх дуже вибірково. Наприклад, Роман Шпорлюк. Він мав багато і курсів в Могилянці і так далі. Але Шпорлюка в нас звикли цитувати тільки в тих моментах, де він розповідає про взаємини Російської імперії і національної інтелігенції, тобто націоналізмів там і так далі.